Saluto al Santo Padre.
Sua preghiera e perdona, perdona il disturbo che, che abbiamo fatto e di nuovo grazie di cuore.
Дякую Святішому Отцеві, дякую всій церкві, дякую, що нас не забувають. І Господь сила, і Господь любов, Господь наша перемога. Ми переможемо в любов.
Padre Bogdan ha anche ringraziato Santità per, per l'aiuto e dice che il Signore è il nostro aiuto e la nostra vittoria e la nostra forza. Amen.
Ви записували відео для... Розкажіть.
Святого Отця Франциска.
Для отця Франциска. Тобто він побачить це. А якою була його роль в обміні, в посередництві? Якщо можна, буквально в двох словах.
Ну тут і Святіший Отець, він звертався, я знаю безпосередньо, і до Російської Федерації, і до Московського патріархату стосовно нашої статуті.
Угу. Так.
Теж кардинал Зуппі, спеціальний представник Папи Франциска, теж декілька разів.
Угу.
Державний секретаріат. Потім обмін, це вже Україна, це координаційний штаб, вони знайшли схему обміну. Але ну, президент подякував Святішого Отця, Святого Престолу, тому що зусиль було багато е, і з боку України, і з боку Святого Престолу. То разом, але потім ця схема обміну, це ми дякуємо Україні за звільнення.
Скільки ще приблизно священників знаходяться в полоні у Російській Федерації?
В цей момент католицьких священників вже нема, тільки було два, але я знаю, що є священники, пастори інших конфесій, і теж вони потребують звільнення. Вони не мусять бути в полоні.
Ніхто не має бути в полоні. Скажіть, будь ласка, той факт, що ви священник, він якось відображався на тому ставленні до вас в полоні?
Ну, знаєте, завжди залежить від, від людини. Але був, був не один випадок, що так, що,
Ви можете розказати?
що наприклад, так, так по-людяному ставили.
По-людяному. Як вам допомагала віра?
Ну, я зрозумів, що моя віра є дуже-дуже маленька.
Маленька? А чому?
Ну так, бачите, так.
Але ж ви вижили і ви тут, вас звільнили.
Це більше заслуга інших.
Ви вже бачилися з близькими, зі своїми.
Ні, ні, ще ні.
Сьогодні вас вчора ввечері звільнили, і ви сьогодні вже тут, на молитовному сніданку. Які враження? І ви спілкувалися з президентом,
Важко повірити, що
що ви тут? Де саме ви перебували на території Росії?
в більшості це в Донецькій області, по різних місцях. Вже останні три дні то подорожували Росією і потім сюди, через Білорусь.
Угу. Ви можете згадати той день, коли це сталося в Бердянську, коли вас забрали?
Це шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Як це було?
Була молитва в центрі, пізніше підійшли і представники місцевої влади.
Угу. Коли ви пройдете реабілітацію, ви сподіваєтеся повернутися до служіння?
То я ще з настоятелем маю зустрітися, він вже підскаже подальше, що робити.
Дуже дякуємо вам. Дякую.
Вам, вам дякую.